Вітаннячко, дорогоцінніші! Як я і обіцяла, сьогодні відео для сьомих класів. Сьогодні розглянемо цікаву тему. Неозначені займенники в англійській мові. Звучить страшно, моторошно, складно, але це не так. Це дуже легко. Давайте розбиратися. Почнемо? Ну що ж, починаємо розбиратися в нашій темі неозначені займенники, які англійською indefinite pronouns. Вам, звісно, знайомі такі слова, як some, any, no. Пам'ятаєте, some – це декілька, кілька чогось, any – якийсь, який-небудь або що-небудь, no – це ні англійською. І ми з вами згадаємо, так, що а, some у нас використовується лише в ствердних реченнях. Або коли ми щось у когось просимо. Ну, наприклад, згадаємо There are some apples in the fridge. Є декілька яблук у холодильнику. Або Can I have some apples, please? А можна мені трохи яблук? Ну, some це декілька, трохи. Any. Any виконує функцію some, але у запитальних реченнях та заперечних реченнях. Наприклад, is there any milk in the fridge? Чи є якесь молоко в холодильнику? Або в заперечних there isn't any milk in the fridge. Так, нема ніякого молока у холодильнику. А, тільки в заперечних і запитальних реченнях. І слово no, ні, або це ще як частка не, так, вона використовується лише коли ми заперечуємо, що чогось немає або когось немає. Але ми згадуємо, що в англійській мові немає подвійного заперечення. Тобто ми не можемо сказати I don't have no milk. Так, в мене немає не молока, або в мене немає молока. Ось так ми не можемо сказати англійською, або тут ніхто не живе. Так ми теж не можемо сказати англійською. Ми просто скажемо I have no milk. В мене немає молока. Звісно, це не стосується деяких пісень, де використовується подвійне заперечення.
Але то вже інше. Але за правилами ми знаємо, що пісні піснями, але за правилами в нас no використовується, ми будуємо наше речення як ствердне, але перед тим, що в нас немає, кладемо, ставимо no. Так? I have no lessons today, в мене немає уроків сьогодні і так далі. І, звісно, в нас є деякі е, слова, які, е, які е, утворилися від some, any and no. Наприклад, якби, як, якщо ми хочемо сказати хтось, ми додаємо body, somebody. Щось, something. Десь, somewhere. Угу. З any так само. Але згадуємо, що лише в заперечних та питальних реченнях, сам лише в ствердних. Anybody – хто-небудь, anything – що-небудь, anywhere – де-небудь. Або будь-де, але в заперечних і питальних реченнях. Nobody – ніхто, nothing – ніщо, nowhere – ніде. А, так, звучить неозначені займенники досить складно, але це, як ви бачите, не складно. Давайте розберемося на прикладі вашого підручника. Ось що в нас тут у підручнику. Це невеличкий текст, де ми маємо everybody, somebody, anybody and nobody. Давайте прочитаємо і знайдемо значення ось цих слів. This is a story about four people called anybody, somebody, anybody and nobody. Це історія про чотирьох людей, яких звали кожний, хтось, хто-небудь та ніхто. They had a very important job to do. У них була дуже важлива робота. Everybody was sure somebody would do it. Кожний і всі були впевнені, що хтось зробить цю роботу. Somebody thought anybody could do it. Хтось думав, що будь-хто може зробити цю роботу. Nobody did it in the end, which made everybody very angry. Але ніхто не робив це в кінці кінців. Через що кожний або всі були розлючені.
It's best to tell other people to do your job. Так, краще зробити, сказати іншим людям, щоб вони зробили за тебе роботу. Don't expect other people to do your job. Не чекай, що інші люди зроблять за тебе роботу. People always do their job. Люди завжди роблять свою роботу. То яке речення підходить до значення цього тексту? Ну, звісно, B. Так, не, не очікуй, що люди будуть робити твою роботу. Тобто зараз ми на прикладі подивилися, як використовуються ці наші заперечні займенники. А, тож, їдемо далі, трохи попрактикуємося. Ну що ж, попрактикуємося трохи, використовуючи вправи з вашого підручника. Тож, в цьому, в цій вправі треба вставити somebody, nothing, anywhere в речення. Ну, ось, наприклад. It's dark. I can't see anything. Темно. Я нічого не бачу. Чого ми тут не поставили nothing? А тому що тут вже є заперечення, а ми знаємо, подвійного заперечення бути не може. Темно, я нічого не бачу. Так. Tom lives somewhere near London. Том живе десь поблизу Лондона. Чому ми вставили somewhere? А тому що це просто стверджене речення, і е, ми просто стверджуємо, що він десь живе. Так? Далі. Номер три. Здогадайтеся. Do you know? Пропущено about computers. Тобто ти знаєш щось про комп'ютери? Що ж ми тут поставимо? Правильно, do you know anything? Знаєш ти щось про комп'ютери? Чому anything? Е, тому що це запитальне речення. В запитальних реченнях у нас е, ми використовуємо слова, які утворилися від слова any. І якщо ми питаємо про комп'ютери, то це дійсно слово щось, так? І е, ми не можемо поставити something, бо something тільки в ствердних. І ми не поставимо nothing, бо nothing тільки в заперечних. Тому anything тут підходить. Listen, what? I can't hear anything. Слухай, що? Я нічого не чую. Так, нічого не чую, це anything дійсно, тому що знов це заперечне речення. Number five. What are you doing here? I'm waiting for...
Що ти тут робиш? Я чекаю, я думаю, когось, так? I'm waiting for somebody. Чекаю когось, це ствердне речення, тому somebody. What's wrong? I've got in my eye. Що не так? В мене щось втрапило в око. Якщо щось, то це ствердне речення something. Далі. Did see you? No. Хтось тебе бачив? Ні, ніхто. Ну, це запитальне речення, тому вже ви здогадалися, що тут буде anybody. Did anybody see you? О, можна сказати anyone також. Did anybody or anyone see you? Хтось тебе бачив? Ні, ніхто. No. Nobody. Ні, ніхто не бачив. Так. Uh, they weren't hungry, so they didn't eat. Вони не були голодними, тому вони нічого не їли. Uh, тут же стоїть заперечення, тому ми використовуємо, звісно, anything. Так, вони нічого, нічого не їли. Нічого не їли. What is going to happen? Що трапиться? I don't know. Я не знаю. Ніхто не знає. Ну, ніхто, звісно, тут е, заперечення немає, то ми скажемо nobody або no one knows. Did you know in London? Yes, I've got a few friends there. Ти когось знаєш в Лондоні? Так, в мене там кілька друзів. Do you know? Здогадалися? Звісно, anybody. Чи знаєш ти когось в Лондоні? Anybody or anyone. Так. What's in the cupboard? Що у шафці для посуду? Якщо it's empty, то там нічого немає. Тому ми сміливо кажемо nothing, it's empty. I'm looking for my lighter. Я шукаю свою запальничку. I can't find it anywhere. Не можу її ніде знайти. Чому саме anywhere, а не, а не nowhere? Тому що це заперечне речення, і тут в нас anywhere. А, давайте поглянемо. Ось у нас якраз а, ця табличка, то ми вже здогадалися. People, так, люди, номер один, це somebody, someone, anybody, anyone, nobody, no one. Uh, things, речі, something, anything, nothing. Uh, це ми говоримо про речі. Та places, місця, somewhere, anywhere, nowhere.
Що ж, е, наша вправа номер чотири, треба вибрати вірний варіант. It was so boring at the party that everybody or anybody left. Ствердне речення, навіть не треба здогадуватися, як перекладається це речення, ми вставляємо everybody. Так було нудно на вечірці, що всі пішли. I've looked nowhere or everywhere for my mobile phone, but it, I haven't found it. Я всюди шукав. Звісно, якщо ми поставили nowhere, то я ніде не шукав. Але ж я всюди шукав свій мобільник і не зміг знайти, тому everywhere. I'm hungry. Я голодний. Let's go to get anything, something to eat. Ствердне речення, тому something. Щось поїсти, так, бо голодний. Are you going nowhere, anywhere this weekend? Ти кудись їдеш у ці вихідні? Ну, звісно, це запитальне речення anywhere, кудись їдеш. He is such a nice person that somebody, everybody likes him. Somebody – це хтось любить, але в нас всі його люблять, тому everybody likes him, всі його люблять. There is nothing, anything interesting on the cinema at the moment. Що ж ми вставимо? Нема нічого цікавого. І тут у нас ствердне, тому any, тому nothing. There is nothing interesting on at the cinema at the moment. Нічого немає цікавого в кінотеатрах зараз. Somebody, anybody broke the mirror in the bathroom. Це ствердне речення, тому somebody broke the mirror in the bathroom. Хтось розбив дзеркало у ванні. Where are you going tonight? Somewhere, nowhere. I'll be at home. Якщо, куди ти йдеш сьогодні ввечері? Е, ну, якщо, звісно, ми залишаємося вдома, тому ми вибираємо nowhere, нікуди не йду. А зараз я пропоную трохи попрактикуватися, послухати епізод з пісні або з якогось фільму і здогадатися, що треба вставити в речення. Що ж, practice, каже нам професор Снейп з Хогвартсу. Ну що ж, спробуємо. І так, перше речення. Once told me the world is gonna roll me. Це з відомої пісні. Давайте прослухаємо і здогадаємося, що ж сюди вставити.
Somebody once told me the world is gonna roll me.
А зараз прослухали пісню номер два і здогадалися, що треба сюди вставити.
And before you, I had nowhere to run to.
А зараз уривок е, з фільму. Здогадалися, що тут треба вставити.
People will think you're up to something.
Ну і нарешті останній епізод з фільму. То що ми тут вставимо, що ми почули?
What will you give me in exchange, Severus?
Anything.
Ну що ж, тепер відповіді. Somebody once told me the world is gonna roll me. Хтось е, якось сказав мені, що світ мене е, переверне. Тож, це відома пісня е, Smash Mouth All Star зі Shrek. Тому тут ставимо Somebody, це було легко. В другій пісні And before you I had nowhere to run. І до тебе в мене нікуди було бігти. Тому о, це пісня гурту Hurts, називається Stay. А, тож можете прослухати її, посилання на всі пісні та уривки з фільмів будуть в описі. А, тож ми вставимо Nowhere. People will think that you're up to something. А, і, звісно, люди подумають, що ви щось там задумаєте. А, то something – це щось, і ось саме це ми тут вставили. What will you give in exchange, Severus? Що ти даси мені взамін, Severus? Anything. Будь-що. Ось що тут треба було вставити. Такий трагічний момент з Гаррі Поттера. Ну що, вам сподобалося? Якщо ви хочете більше таких вправ, пишіть у коментарях, ми зробимо. Це буде дуже цікаво і набагато цікавіше, ніж робити ці вправи з підручника. Це був кінець нашого відео. Сподіваюся, вам сподобалося. Як вам такий формат е, нашої практики з відео? Якщо вам сподобалося, напишіть у коментарях, і я зроблю ще подібне через вівторок. Взагалі, пишіть у коментарях все, що вам не зрозуміло, я обов'язково поясню. А ми прощаємося з вами до наступного вівторка, де ми зустрінемося з другокласниками, а потім наступного вівторка ще одне відео для сьомих класів. А зараз bye-bye!